Так, друзья, всем привет. Сьогодні зробили, короче, трошки вже почали сівалку передивлятися. Поставили новий же редуктор. Сейчас покажу. Отак він виглядить. Такий редуктор. Новенький, то що не було. Ого. Отак. Отакий редуктор. Короче, цей редуктор, він з червоної зірки. То що, як прислали мені його перший раз, він був в коробці в червоній зірці і красний. Но не було цієї шестерні здорової в ньому. Ну, в зборі. Я сказав, що мені таке не треба, ну, то що він точно на червоній зірці такий самий стоїть. Отправив їм назад, вони все покрасили, доставили сюди зв'язочку. Ну, як тут. Тут тільки то там, тут на барашки воно так откручується, ну. А тут не на барашки, тут трошки по-другому. Ну, ви бачили, як я відкривав його тільки що. Тут таке саме. Переставлять шестерні. Поставили вчора сюди нові болти. Шайби, то що тут шайби такі побільше, то що тут отверстия здорові. Тут нормальне отверстие на самому редукторі цьому. А там, де оце кріпиться, ну, широке, сюди шайбу широку і гайки всі з пластмасками поставили. Також купляв нові натяжителі. Ну, це не новий оцей, то що вона, я ж кажу, удобрення не кидала, він тут такий і був, він новий, ним навіть ніхто не робив. Поставили нову цепку, теж заказував в цього фаворита. Ну, в них цепка йде п'ять метрів. Нельзя купити там три метри, мінімум п'ять метрів. Ну, коротше, таке. Все в них, я ж кажу, редуктор з червоної зірки, вони в нього, може, і купили. Він у них дешевше у червоної зірки, чим у цього фаворита. Він ну, таке саме. Ну, сказали, у нас поки місце производства не робимо, ми купили там і вам, ну, так у них стоїть там чотири тисячі чи п'ять тисяч, а в них стоїть сім, сім, не пам'ятаю вже скільки. Коротше, на пару тисяч дороже. Зараз покажу.
Если... А, тут вона ось. Отака цепка. Ох, блін. Наоборот вона. Не знаю, отака. п'ять метрів у ній йде. Заказав соединение, там полусоединение і заказував вже оці ось отакі натяжителі, теж нові. Ну, це я вже їх сам зібрав, вони йдуть розібрані. Палець отдельно, пластмаска отдельно, ось такий палець. Гайок немає. Ну, гайки свої ставили. Е, осталося не ставили, а може і не будемо поки ставити на удобрення. Висіваючий апарат. Ось тут він. Висіваючий апарат поки не ставили. А так, уже це стоїть. Защиту ще не ставили, то що тут не було. Бачите, як тут на цій защиті пластинка знизу. Ще треба випиляти пластинку таку зробити, щоб воно не тіліпалося. Також попробував покрасити. Ну, хто бачив, чи хто бачив, оце отаке воно цього фаворита, воно не крашене, ну, не ґрунтоване, чи що воно. Ну, коротше, краска почала облазити. Ось очки, обична там ґрунтовка, краска. Підкрасив. Ну, тільки що зачистив не сильно. Ну, нормально, я його то болгаркою зачищав. Цю перву робив, трошки потьоки були, ну, головне, що покрасив. Так же само будемо знімати і цю, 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 ну, ще три-чотири штуки ще треба покрасити, і оцю кришку покрасити. Ну, буде видно. Ну, вже трошки почали. Редуктор новий. Подивимося. Та ну я і цей дивився, теж шестерні. В неї почти ніхто не робив, вона сімнадцятого года. Да, там на табличці сімнадцятий написано. Ще, думаю, покрасить оце. Ну, тільки всю краску туди не стирать, то що, ну, воно не треба всю. Десь отак болгаркою стерти, загрунтувати і покрасить. Отаке тут внутрі. Внутрі вроді би нормально. Оце нові ж заслонки я купляв теж. Ну, амортизатори ці роблять.
Отак от. Ну, вже почали, я ж кажу, редуктор, головне, що поставили. Ще ось переставимо її в робоче. Сюди треба вставити ось такі вставки. Ну, як ото там. Вставить вставки. Подивимося, що воно буде. Чи ми будемо цю удобряти, чи ми будемо. Ну, на полі попробуємо, звісно, цю на огороді. А може і на огородах будемо. Ну, я ж кажу, редуктор уже поставлений, трошки вже почали підготавлювати. Це ж я вчора кажу, це купляв болти, шайби, там гровери, підкупляв. Глянув примерно, бо ставить такі совдеповські, а це такі вроді новенькі поставили. Ну, совдепія то лучше, ну просто купив, не треба їх там дивитися, шукати і все. Я ж кажу, ще покрасимо оці всі. Ну, як отам буде. Щоб не ржавіло воно. Краска обична. Я навіть не парився. Ну, ні, ну, як сказати, я позвонив до цих фаворитів. Вони сказали, там РАЛ. РАЛ двісті чотири, чи як воно тут? Зараз, десь тут написано було. Не, не пом- А, ось, РАЛ двісті чотири. Отакий обичний. Емаль там у нього для всіх поверхонь. Ну, по металу, короче, валю. І купив прямо ґрунтовку в цьому балончику. Грунтую з балончика, хоч і холодно воно було, там два градуса. Погрунтував, покрасив. Подивимося, що воно буде. Ну, а так, я ж кажу, довгенько з оцима зв'язочками. То що, бачите, не було в цій зв'язочці, не давали, ну, ну а вона не торкається, бачите, вообще. Болт не торкається до цепки, нормально. Помив, щоб рівненько було по зв'язочкам, щоб їй, ну, не на, кос, на отак от не стояло. Оцей тут болт должен такий шестигранник, не було з зв'язочкою, поставили просто болт. Ще оце отак законтрогають. Ну, щоб воно держало його. І все. Отак воно буде стоять. Подивимося. Я ж кажу, просто що у фаворита то в них те не їхнє, то в них те не те. Ну, ні, ну вони то рішають. Позвонив, вони все, ну, відправив тільки що время. Це що зимою було, то воно без разниці. А так, е, відправив, вони все покрасили, зробили, дали. За цю зв'язочку я й не платив.
Постав, ну, прислали і все. Ну, не було так, не було штопора, щоб закручувати, болт прийшлось вкручувати. Ну, а так вони, бачите, все зробили, ніхто там нічого, сказали від, ну, назад відправляй, то що ніхто не глянув в коробку, що воно там. Чи ж, що нема типа оцієї зв'язочки здорової, а воно должно йти. Ну, вона бу, ну, з ним. Ну, поставили. Висіваючий не знаємо, чи будемо ставити на удобрення туди-сюди, бо він трошки, казали, приоткривався, ну, тобто не приоткривався, ну, він десь варений, короче. Ну, подивимося вже в роботі, як воно удобрення буде сипати. Головне настроїть її. Будемо, може ж, я вже купив сім'япроводи сюди на, на ці. Ну, бачите, тут є що хитаються. Ось очки, бачите? Цей хитається. Ну, то таке. Ну, будемо дивитися. Я думаю, що ті, що хитаються, ми будемо дивитися, розбирати. Сім'япроводи заказав. Заказав по тридцять гривень. Не став я там купляти їх по сто. По тридцять гривень заказав, я заказав їх. Я не помню, скільки там штук, блін. Короче, мішок повен прислали. Ну, да, мішок. Я не помню, скільки там штук. Тут три, наверное, п'ятдесят чи шістдесят штук прислали. І в мене ще було там, я заказував теж десять, ну, подивитися, теж оце ж по тридцять, тридцять п'ять чи тридцять три гривні один сім'япровод. По сто не хочеться, то що, ну, вони на сезон, бо то, що я, ми їх не знімаємо, а там яка порвалась, тоді підкидаємо і все це, щоб зараз поставити усі нові. Ну, як усі нові. Ті, що хороші, тут що просто нема того, тої вставки, воно поодривало його, то що не так підняті диски високо, як ті. І воно ж, бачите, все понатягувано. Ну, а так, робота почалась. Я ж кажу, готовим сівалку. Будемо удобряти пшеницю. Скоро вже. Будемо, я ж кажу, по сто п'ятдесят кілограм сипати. Подивимося, там у нас і книжка є, тут є ось якась табличка. Розберемося. Та воно заїдемо, попробуємо на огород. Ну, на гектар. Там гектар, засипемо сто п'ятдесят кілограм, може трошки більше, ну, щоб чи двісті засипемо, якщо останеться. Ото так і буде, там може сто тридцять чи сто п'ятдесят буде сипати, ну, головне, щоб не більше там, ну, навіть хай по сто сорок нормально буде.
Трошки підетуємо. Не знаю, наверное, ми сюди зробимо борони теж. Подивимося. І ще непонятно. Бо прикатуючі колеса, ну, дорого. Нові там по три тисячі, одне тут тридцять шість штук треба, ще сто тисяч на прикатуючі колеса. Либо те, що загортає, вони по п'ятсот гривень, ну це вже куди не йшло. Ну, а ми, наверное, борони поставимо маленькі. Ну, а так. Ну, а так, е- начали вже готуватися до сезону. Ну, друзья, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.